Переселенці зі Сходу та діти-сироти можуть опинитися на вулиці. Нині вони живуть у реабілітаційному центрі у Пущі-Водиці. Утім, за ці приміщення взялася столична прокуратура. Їх хочуть відібрати. Подробиці в нашому сюжеті.
В Донецке сильная война, говорят, что сильно будут бомбить.
Першокласниця Соня вже знає, що таке війна. Вона як доросла розповідає, що нині відбувається в її рідному Донецьку. Її старша сестричка теж згадує, як жити під постійними обстрілами.
Я помню, как я в школе была, и так бабахнули, такая большая звуковая волна была. Ну, получается, в школе и стекла повыпадали, и книжки с парт попадали. И мы там под партами долго сидели, потом спустились, ну, на подземный этаж.
З небезпечного Донецька Соня і Люба разом з мамою переїхали в Київ. Нині вже 2 місяці живуть у Пущі-Водиці в реабілітаційному центрі для переселенців. Тут же мешкає і родина Чигаревих.
Доченька, ну маленькая.
Наталя працювала в Донецькому аеропорту, але коли сильно захворіла найменша дитина, всією родиною поїхали в столицю на лікування. Повертатися додому вже було неможливо.
Конечно, здесь все для нас пытаются сделать, и вплоть до того, что когда нас не было, дети наши пошли в школу, собрали в школу, уроки с ними делали.
У реабілітаційному центрі нині живуть 7 родин переселенців зі Сходу. Є й діти-сироти. Утім, нині всі вони можуть опинитися на вулиці. Вже 3 роки йде судова тяганина за 8 корпусів, які знаходяться в Пущі-Водиці на території колишнього санаторію. Їх ще в 2002-му Укрпрофоздоровниця продала благодійному фонду за 2 мільйони гривень. За цей час тут прибрали гори сміття та відремонтували майже всі корпуси. Утім, через 9 років столична прокуратура вирішила: угода незаконна.
Прокуратура города Киева подала в суд иск о том, чтобы эти помещения отобрать и передать в собственность государства. Они это аргументируют тем, что Укрпрофздравница, у которой мы купили помещение, не имела права продавать.
Это не проблема в нас, что мы не делаем что-то неправильно, а просто территория большая и, скорее всего, она кому-то нужна. Почти 4 гектара.
У столичній прокуратурі прокоментувати ситуацію часу не знайшли і надіслали відписку.
За висновками судів, Укрпрофоздоровниця без погодження Фонду державного майна України незаконно відчужила зазначене майно за договором купівлі-продажу на користь Всеукраїнського громадського благодійного фонду «Батьківська турбота» та благодійної організації «Центр реабілітації соціально дезадаптованих дітей, підлітків та молоді «Ковчег». У зв'язку із чим законний власник майна, держава в особі Фонду державного майна України, має право витребувати його від добросовісного набувача.
Крапку в справі має поставити Верховний суд. Вже 4 лютого він може вирішити, кому належать корпуси. Тим часом родини переселенців та діти-сироти з острахом чекають цього дня. Олена Бондаренко, Роман Климчук, ТВі.